Доброго дня! Що сьогодні хочу сказати? Сьогодні заїхали на поле, де бінарний посів з баштаном. Що в мене в руках, поки об'їжджаємо поля. Сьогодні відкрилась там непогана шаурма. Якраз Марівка, Раздори. Як їхати на Васильківку, дуже класно. Люди якраз, незважаючи на те, що війна, незважаючи, що до нас дуже близько, люди розвиваються, відкривають і надають послуги. А я прийшов глянути, як у мене спрацював препарат Тест. Тут був Тест, дикамба. Чого? Тут баштан, бачите, і соняшник, бінарний посів, розмноження соняшника мого селекційне. І був баштан. Баштан, на жаль, цей рік був не такий гарний. І пішла вже в серпні, у нас випало чуть-чуть вологи, зразу пішла амброзія. Я вирішив, що здоров'я поля мені важніше, ніж трошки дозбирати. І ми накрили. Ось амброзію, бачите, не дала вона насіння. Ось вона питалась цвісти. Цвісти не успіла доцвісти і сформувати. Ми зразу накрили їх ім'я. Ну, ось кавунчики лежать, ми його це все передискуємо. У нас тут класичний обробіток ґрунту і підготовимо під осінь, під посів сорго. На наступний рік я сію мою улюблену культуру, як сорговик. Буду дуже багато сіяти видів сорго. Ну, 3-4 різних сорго це точно буде посіяно. Незважаючи на те, що сорго ми можемо вичистити це все, ми все рівно боремося з бур'яном. То що банк, отакий банк насіння мені був не потрібен. Ось так от гарно спрацював Тест, плюс фактор, плюс рішення і трошки гранстару. Дякую за увагу. Здоров'я вам, вашому полю. Вкусна штука.